Так, всім привіт! Сьогодні вам буду показувати, як стелиться асфальтна крихта прямо з об'єкту. Тобто не просто по відосах, які ми там назнімали, а прямо буду показувати, як стелиться це все на місці. Ось у нас є такий от досить великий об'єкт, там уже, ну як бачите, тут застелено, вже каток їздить. Там у нас асфальтоукладчик і ще приблизно так само далі ще нічого немає. Зараз я покажу і основу, і як працює асфальтоукладчик, і які тут нюанси є. Давайте поговоримо про основу. Взагалі основа в укладанні що асфальту, що асфальтної крихти, вона дуже сильно важлива. Вона дуже сильно грає роль у довготривалості покриття. Зараз я розкажу, що тут по основі на цьому об'єкті. У нас тут, ось бачите, це все вже розрівняно, бо у нас там вже кладеться крихта сама асфальтоукладчиком. Основа тут була вже насипана повністю зі щебня. Ми це все розрівняли джей сі бі, повністю техніка це все вирівняла, убрала всі ями, які були тут в щебені, бо щебень тут лежав досить довго, вже розлізся, розкатався. Ну і що не менш важливо, в кінці, після того, як е, розрівнялася поверхня, це все укаталося катком. Чому це все укатується катком? Тому що якщо катком не укатати, поверхня буде не така тверда. Основа під асфальт чи під асфальтну крихту – це ключова річ. Це штука, завдяки якій асфальт і крихта буде стійкою і служити довго. Тому що якщо покласти будь-яке покриття на непідготовлену або неякісну основу, то воно довго не протримається, воно почне розлазитись, воно почне утворюватись, почнуть ями і так далі. Так, що у нас тут по крихті? Це, як бачите, ще не укатаний участок. Тут ми ось асфальтоукладчиком поклали вже десь приблизно сім сантиметрів покриття. сім, деколи більше, деколи менше, ну типу тут як, як дозволяє сам, сама територія. Там у нас працює асфальтоукладчик, я трошки ближче покажу потім його роботу. Взагалі, в чому суть асфальтоукладчика? В тому, що він одразу робить рівне, однакове по ширині покриття і одразу його притрамбовує. Тобто залишається тільки проїхатись катком, і покриття вже, в принципі, утрамбоване, укатане. Тому що якщо б це робилося все вручну, це було б, ну, більш, більш довга робота, більш така нерівномірно це все могло кластися. А так ми працюємо з нормальною якісною технікою, яка одразу робить нам всю, всю роботу, одразу кладе нормальний шар, однаковий.
Ось таке покриття виходить. Це я зараз показую вам ще не укатаний участок. Тут ще є сліди нерівностей якісь. А ось тут вже ми бачимо укатаний участок. Все рівненько. Далі це все пролиється бітумною емульсією, просипеться піском, щоб забити пори. І буде гарна рівна дорога, яка потім ще в процесі використання вона буде укатуватись, твердіти і стане практично як асфальт. Я вас завіряю, що більшість людей навіть не розрізняє, де укладена нормальна крихта, а де укладений асфальт. Тому що крихта, вона хороша заміна асфальту. Ще дуже немаловажливий момент: ми беремо крихту високої якості, в якій бітум не втратив свої властивості, яка не стояла десь там рік під снігом і дощем. Ми беремо крихту гарної якості, щоб наше покриття, яке ми кладемо, щоб воно служило довго. Тому що якщо взяти неякісну крихту, якщо взяти неякісні матеріали, крихта буде служити значно менше, і тоді в ній виникають купа проблем. А так як ми беремо крихту нормальну, в ній є високий вміст бітуму, цей бітум ще свіжий, він скріплюється, він ось під сонцем навіть підтаює, скріплює ось ці всі е, гранули покриття, і виходить якісне довговічне покриття, яке буде служити без жодних проблем. І часте питання, в принципі, це питання розумне, куди діватиметься вода з покриття? Е, Тут немає стандартних водовідводів на цьому покритті, тому я розкажу, як організовано все конкретно в цьому випадку. На перший погляд, це покриття ось рівне по, по уровню, але насправді на цьому покритті є уклон. Цей уклон мінімальним, ви його навряд чи замітите неозброєним оком, без уровня, але тим не менш, тут зроблений уклон і покриття, ось цей верхній шар, він одразу кладеться з наклоном. Для чого цей наклон зроблений? Очевидно, для того, щоб з нього стікала вода. Щоб вода на покритті не застоювалася, тому що вода – це причина дуже багатьох бід, дуже багатьох проблем з покриттям. Якщо водовідводи не продумати, то зрештою покриття служитиме значно менше, ніж воно могло б служити. А ось конкретно в цьому випадку ми зробили відвід води саме таким методом, що ми зробили покриття під наклоном.
Для крихти дуже добре взагалі, щоб по ній їздили. Тобто не дуже рекомендується стелити крихту десь у дворах, де машини будуть повертати кермом. А от для таких об'єктів, як ось ми зараз робимо дорогу, крихта — це дуже гарний варіант, тому що в процесі використання вона буде укатуватися, з тим самим вона буде ставати твердішою. До речі, здавалось би, що об'єкт досить великої площі, але ми працюємо реально швидко. У нас ось навіть, ну, грубо кажучи, за півдня асфальтоукладальник повністю протягує все полотно покриття. Одразу чекають ціла черга з вантажівок з матеріалом, щоб не було ніяких простоїв, щоб наша вся робота укладалася, робилася просто максимально швидко. Взагалі при укладанні крихти є дуже багато нюансів, є дуже багато деталей, які треба знати і які не можна ігнорувати. Це від якісного укладання основи, на якому не можна економити багато. І ще більш важливо класти нормальний, товстий, в міру товстий верхній шар. Крихта має бути гарної якості, яка не втратила своїх властивостей. Це все має укатуватись, це все має потім проливатися бітумною емульсією для скріплення. І ми робимо в кінці ще просипання піском. Тобто, навіщо це робиться? Розказую. Це робиться для того, щоб забити пори в покритті. Ну що ж, ми вже укатали повністю це покриття, воно вже практично готове. Тепер у нас йде наступний етап – це проливання бітумною емульсією. Зараз я покажу, як це все відбувається. Емульсія, повторю, для чого робиться емульсія. Це спеціальна речовина, яка проникає всередину асфальту. Вона йде на основі бітуму, вона проникає всередину асфальтної крихти, застигає, скріплює це все і виходить якісний довгостроковий результат. Ну і ось так відбувається саме проливання бітумною емульсією. Туди близько не буду підходити, бо вітер і емульсія летить. Так, тепер зблизька, бачите, покриття повністю пролите.
Вона, буль, емульсія проникає в покриття. Як бачите, прям на покритті тут прям такі калюжі, ми не жаліємо емульсії, щоб це все нормально пропиталося, зайшло в покриття. І далі це все загусне, затвердіє. Паралельно ще укатається машинами і буде твердо. Ось бачите, прям добре так емульсії додаємо. Хоп. І туди. Це вже все майже готово. Зараз дорога ця має ще такий естетичний вигляд. Ось усе чорне, ну просто бачите, яка плотна, плотна забивка, плотне утрамбування, крихта вся тут. Вже тут машина навіть проїжджає, ніякого сліду немає. Але навіть якщо тут слід якийсь є, багато хто ось запитує, чому там після, е, після роботи там якісь сліди у нас. Якщо тут зараз пройти ще проїхатись, якийсь слід залишиться, бо ну, воно мокре. Воно повинно настоятися кілька днів по цій дорозі, бажано взагалі не їздити, щоб воно все засохло, затверділо. І тоді ніяких слідів не буде. Ще ви можете запитати, тут ось дорога три метри шириною. Чи не замало три метри для роз'їзду машин? Ну, трошки маловато, прийдеться одним колесом з'їжджати на обочину. Чи критично це? Це не критично. Тут роз'їдуться машини. Плюс оце все, що ви зараз по боках бачите, ось це, е, типу край крихти, він повністю підсипеться ось цим залишком, що ми тут залишились. Це все просипеться ще, е, попідгортається під край, щоб машина могла з'їхати, щоб був плавний з'їзд. Ось так це все гарно, гарно виглядає. Жодного недоліку немає. Ось так все зблизька. Бачите? Ну, повністю як асфальт закатано. Гарно. Проливати емульсію ми закінчили. І, як я вже казав, останній етап — це відсіювання дороги. Зараз покажу ближче, що це за матеріал. Бачите, покриваємо повністю весь все покриття. Там ще підсихає. Ось так це все виглядає зблизька. Як бачите, це такий матеріал, який кришиться. Це його основна відмінність від піска. Він кришиться, він повністю закриває пори, повністю прилипає добре до, е, до емульсії. Е, оці всі гранули, це все воно кришиться і залишається на покритті.
Якщо вас цікавить дійсно якісне укладання асфальту або асфальтної крихти, ви можете звернутися до нас, до компанії Asfador. Ми працюємо з цими видами покриття уже дуже давно. Ми знаємо всі повністю нюанси, всі технічні деталі. На першому місці у нас дійсно якість виконання роботи. Ми працюємо з професійною командою кваліфікованих працівників, ми працюємо з професійною технікою, а не вручну і на око. Ми беремо якісні матеріали в роботу, а не якісь просто самі дешеві. Тому з нами ви отримаєте дійсно якісне покриття, яке служитиме вам роками. Якщо вас це цікавить, консультація у нас безкоштовна, прорахунок вартості безкоштовний, вплоть до того, що ми приїдемо до вас на заміри, це теж у нас безкоштовно. Тому звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані, або через наш сайт, де ви можете ще й з нами більше ознайомитися. Будемо раді співпраці.